Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Досить вітряна погода, але я спробую відзняти, можливо, не надто буде фонити, шуміти. А якщо трішки буде шум зайвий, дуже прошу вибачення за це, але то, щодня малює вітер, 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 і ще й навіть сильніші вітри, тому мушу щось якось викручуватись. Сьогоднішня тема досить, як на мене, така, ну, якби часто зустрічаємо ми ці питання, часто зустрічаємо ми таку ситуацію, такі, ну, проблеми, можна сказати. Досить вона виникає, виникає частенько. І навіть в мене таке було, що мені приходили в коментарі і писали, чи, чи запитували, чи я так роблю і чому я так роблю. А тема така, що обробка плантафолом по листю, підживлення по листю, особливо кордесівських троянд. І також троянд старовинних типу ругози, так, чи гібрид ругоза, чи там інші старовинні сорти. Ось, і, відповідно, стимулювання такою обробкою плантафолом по листю, та й взагалі по листю, не лише плантафолом, а взагалі по листю підживлення кордесівських троянд і стимулювання е, кордесівської плямистості або всіляких озів, септоріоз, антрактоз чи антрактароз і так далі, і так далі. І ось, так, мене теж запитували, я спочатку якось не звертала, чесно, уваги, я, ну, там, коли я обробляла свій сад на початках, я просто взяла, замішала та й пішла підряд. Все бризкати. Але потім от і мені ставили питання, як в мене потім почуваються троянди. І от пані Олена Тур давненько, мабуть, що рік тому, може десь так, плюс-мінус, розкрила досить в деталях цю тему. І я ось, скориставшись тією інформацією, теж розповім вам деякі, деякі, деякі деталі, які почерпнула для себе, і буду собі тепер підкориговувати якби догляд і обробки і так далі. Так, я якби розповім вам те, що написано в групі Rose Tour Ukraine. Пані Олена знає, що я багато використовую інформації, якою вона ділиться ось на своєму YouTube-каналі. Ось, взагалі, так. Чому так вважається, що от саме кордесівські троянди, чи троянди селекції Кордеса, а також не лише вони, а також, як я згадала, гібриди ругоз, старовинні, що після підживлень, особливо плантафолом, по листю, вони, ну, листя стає таке, видно, що воно стає уражене, воно стає поцятковане такою чорною, чорними цяточками, це відрізняється по ознаках від чорної плямистості. Ось, але, звісно, що вони втрачають таку свою декоративність, псуються, ну і це нам не дуже подобається, бо ми ж хочемо бачити листя досить гарним, досить привабливим.
Листя, якщо говорити ругоз, воно є досить ніжне і досить делікатне. Плантафол же, будь-яка формула двадцять двадцять двадцять, п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, десять п'ятдесят чотири десять і так далі, вважається досить таким тяжким, ну, тяжким, не тяжким, агресивним препаратом, хоча і він, звісно, що приносить і свою користь в підживленні. Заховалася трішки в куточку, надіюся, допоможе і буде легше і тихіше. Ага, ще, щоб покрутитись якось гарно. Чому він вважається агресивним? От я взяла для прикладу десять п'ятдесят чотири десять, бо я сьогодні хочу ним пройтися частину свого квітника. Якщо заглянути всередину, так взагалі не дуже добре робити, бо бажано в рукавичках це все робити. Ось, якщо заглянути всередину, я не знаю, чи передасть камера, навряд чи передасть, це не є порошкоподібна речовина. Тут є, схоже, більше на цукор, причому цукор такий не, не цукор-пісок, та, як ото є така, така назва, а такий цукор досить в відчутних таких більших е, поділках, не поділках, вилетіло з голови слово. От, і, відповідно, дуже часто, я так теж, до речі, робила, дуже часто ми беремо, відмірюємо певну кількість грам, скільки тут, тут, мабуть, двадцять-тридцять, чи, чи не перевищувати п'ятнадцять-двадцять, так, для декоративних квіткових культур і декоративних рослин не перевищувати п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. Ми взяли ті грами, відміряли, засипали відразу в обрискувач, в розбризкувач, ну, щось там покалабуцькали і пішли обробляти. А насправді, насправді, е, кристали, так, кристали, е, згадала слово. Е, ось кристали якраз цього добра, вони досить великі і їх дуже помітно. Бо якщо взяти, наприклад, Брексіл Комбі, Брексіл Максі, Брексіл Мікс, Брексіл Ферум, Брексіл Кальцій, там порошок, там дійсно порошочок-порошочок. І їх непомітно фактично, ті кристали, вони дуже швидко розчиняються. А тут ні. Знову ж, я не знаю, чи передасть камера. Ось я його насипала, і видно так, на дні видно, що лежить шар. І кажу, ну, навряд чи передасть кожен кристал, але от оком видно, видно, що це дійсно більші кристалики. Це не є піщаноподібна, це не є порошкоподібна речовина. Що це означає? Якщо ми взяли відразу, засипали в розбризкувач, трішечки помішали, це не спрацює щодо повного розчинення даного засобу. І пробризкали будь-які троянди, в тому числі кордесівські оці, в тому числі особливо ругози, старовинні. Все одно частиночки цих кристаликів не розчинені, вони потрапляють на листя. Ми візуально це можемо навіть не побачити. Ми ж не перевіряємо кожен листочок кожної троянди після того, як ми пробризкали. А це вже означає опік, а опік означає е, пошкодження тканини, а це, в свою чергу, означає відкриті ворота для інфекцій, для грибків, для захворювань. І ось пішла отака ось е, ой, брехня по селу, та, тобто пішло розповсюдження цієї, цієї п'ятнистості, цього захворювання по всій рослині.
Тому, щоб, як мінімум, як мінімум, щоб забезпечити краще, краще сприймання і зменшити ризик опіків таких, так. Ой, спробую показати вам гортензії, поки буду говорити, тут дуже затишне місце. Тому, щоб зменшити, є кілька варіантів. Звісно, що найперший варіант – розділяти підживлення троянд, ось навіть тої селекції Кордеса, або троянд ругоз, троянд старовинних і троянд іншої селекції, там остинок і так далі. І підживлювати їх різними добривами. Або ж, теж дуже-дуже гарний є варіант, мав би бути, якщо ви хочете все ж таки всі підживлювати плантафолом або його аналогами. Щодо аналогів, я не знаю. Є плантатор український, я не можу сказати, наскільки він розчиняється, чи не розчиняється легко, чи, чи він досить в порошкоподібному стані. Не бачила його вживу, знаю, що користуються. Можливо, ви напишете, як він по стану, які там кристалики. Але якщо взяти плантафол, той, що я вам демонструвала навіть той же, ну, будь-яку, будь-яку формулу з тої лінійки, то дуже-дуже бажано все ж таки робити отак. Насипати, відміряти потрібну кількість грамів і розчинити її в окремій посудині, в маленькій, ну, маленькій, не маленькій, тобто в окремій посудині, як вам зручно, до повного розчинення, контролюючи розчинення саме до повного розчинення. Зразу скажу, що це не відбувається моментально. В мені витрачається півдня. Ну, я не сижу півдня і калатаю, та? Але в той день, коли я обробляю, я от насипала зараз зранку, наприклад, і помішую. Пішла, щось там поробила, помішала. Пішла, поробила, помішала. Само воно не розчиняється. Можливо, за цілий день розчиниться. Не знаю, не перевіряла. Але я хожу і промішую, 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 і ось за якийсь там період часу воно розчиниться. Тому, якщо ви хочете вже бризкати, у вас обмежена кількість часу, то врахуйте це, що треба трішечки буде затратити часу, ну більше ніж п'ять хвилин, я припускаю, на розчинення цього добрива, щоб ви собі це уявляли і гарно прорахували. Бо в мене теж таке було, от я знаю, так уже досить така пізня година, гарно пробризкати, немає вітру, не, не буде опіків, сонячну активність, та, бо вже призахідне сонце. І я швиденько раз-раз-раз, з надією, що воно все розчиниться, а воно все швидко не розчиняється. І ти сидиш, калабуцькаєш двадцять хвилин, воно не розчиняється, а час іде, і ось так не завжди вчасно я стартую це все робити. Тому вам завчасно кажу, що треба, ну, от завчасно повідомляю, та, що бажано це робити, виділяти певний такий час з розрахунку того, що прийдеться гарненько його мішати і мішати, і мішати, і дати час на розчинення.
І, звісно ж, це загальні такі правила по обробці будь-яких рослин, не лише троянд, не лише троянд кордесівських, не лише троянд там старовинних, так і так далі. В сонячну активність, коли є дуже-дуже спекотно, теж не обробляємо, бо це дуже-дуже ймовірно отримати троянді та й рослинам опіки листя. І так, загалом, я думаю, якщо ви вагаєтесь, чи обробляти саме той сорт, саме ту троянду, саме плантафолом, чи все ж таки якусь іншу альтернативу придумати, мабуть, що варто перейти до іншої альтернативи. Цікаво мені буде ваші думки почути, як у вас з цим, який досвід мали, негативний, позитивний, чи відразу знали цю інформацію і, відповідно, коригували свої дії відповідно до цього, чи вибрали інший якийсь підхід. Та ось один з підходів, ну так, це вчасне і гарне розчинення. Інші підходи, звісно, що є, варіанти є, особливо зараз, враховуючи, скільки в нас є, який в нас є гарний вибір різних засобів, підживлення і захисту, ось можна щось придумати, щоб берегти наші троянди. Тож буду дякувати за ваші рекомендації, за ваш досвід. І, звісно, що я теж поділюся в наступному відео своїм досвідом, що я придумала, як я буду виходити з цієї ситуації і як я буду підживлювати свої троянди. Ну, кордесівських в мене, мабуть, не дуже багато, треба перевірити, бо я всі, на пам'ять не знаю, але є, є таке. Але мене <laughs> більше якби хвилюють, бентежать троянди старовинні, ругози, гібриди ругози, бо таких в мене більше, я так наскільки пригадую, ніж кордесівських. Ось, тому я буду дещо інший підхід до них застосовувати. Дякую за увагу, за активність під відео. Перепрошую за вітри, за таку бігаючу картинку, що я мусила міняти місця. І всім до наступних відео і па-па!